Ролик знятий спеціально для каналу Exist ua. На даному сайті придбав ось таке мастило мідне торгової марки K два, артикул ось В сто двадцять два. Приїжджає в ось такій упаковці, така велика банка на чотириста мілілітрів, як можна побачити. Ось такий аерозоль, така мідна смазка. А використовувати я її буду на автомобілі по заміні, відповідно, гальмівного диску. І відповідно зараз там буду показувати, де, як, я, як і де я буду точніше використовувати. Використовуватись буде на автомобілі Nissan X-Trail дві тисячі восьмого року з об'ємом двигуна два літра бензин. Ось, відповідно, зняли гальмівні колодки, супорт, скобу, щоб зняти наш гальмівний диск. І ось тут бачимо, що тут куча є ржавчини, що в подальшому може викликати, скажімо так, бієння тормозов. Тому зараз перед посадкою нового диска це все зачищаємо, смазуємо мідною смазкою, щоб диск не прикипів, якщо будуть якісь там в подальшому ремонти. І будемо ставити вже нашого нового диска. От прямо на це місце зараз буду напиляти, але перед цим почищу. Загалом зачистив шуруповертом з такою щіткою всі оці поверхні. Беру наше мідне мастило. Попередньо по інструкції його потрібно декілька разів струсити. І наношу на нашу поверхню. Воно створює ось таку захисну плівку, і після чого можна ставити наш гальмівний диск. Так, диск стоїть, і також я даю мідну смазку на болти. Зараз фокусую на болти скоби, тому що цей елемент дуже сильно закисає і потім його неможливо відкрутити. Тому я сюди даю смазку, вона є високотемпературна, не боїться високих температур, тому що на основі такої мідної, скажімо, стружки. І тому так роблю. І далі в подальшому нанесу сюди, щоб не прикипав наш вже титановий диск. І так, відповідно, все зібрали, поприскав ще ось до сюди мідною смазкою. Також були роботи по заміні ось такої стойки стабілізатора, і щоб воно тут не закисало, під ковпачки також наніс нашу мідну смазку, щоб потім було легше при наступній заміні відкручувати. Тому дякую Exist, смазка працює на ура.